Це бойові прапори, це вихідні прапори, є навіть і іменні прапори, їх майже сотня штук. Це прапори тих військових підрозділів, які, яким ми допомагаємо, і вони на знак подяки передають нам підписані прапори з побажаннями. Тут побажання і, і мені, і міській громаді, і кожному хмельничанину. Вони в мене всі в кабінеті зберігаються. Я хочу, щоб ми зробили, ми обов'язково зробимо щось типу музейної кімнати, де всі ці прапори будуть в загальному доступі для кожного хмельничанина. Частина нашої виставки – це е, свого роду така символічна подяка платникам податків. Ми показуємо сьогодні F P V-дрони. Це F P V-дрони на оптоволокні, це класичні F P V-дрони, десятидюймові, тринадцятидюймові. Ті F P V-дрони, які зазвичай в понеділок ми передаємо нашим силам оборони. Я думаю, що кожному військовому, який буде запускати F P V-шку, розписану дітками, хмельничанами, буде додавати мотивації для того, щоб цей F P V-дрон влучно летів і насправді нищив ворога і наближав нашу перемогу.
З С У. Три букви. Цікаво кожен раз дивитися на прапори, якісь нові додаються. Підійшли написати <laughs> смерть ворогам, тому що ми вже дуже чекаємо перемоги. Смерть ворогам і жирного хреста.
Я написала, щоб якомога скоріше наступила перемога.
Написала подяка З С У. Неймовірну роботу вони роблять для наших дітей, для нас. Спочатку хотіла написати від дитини, але, певно, правильніше було би від всіх дітей України, того що вони виборюють нам нашу незалежність і їхнє майбутнє. Дуже велика подяка і, і повага їм.